Привіт! Давайте напишемо код для яєшні в стилі Pixel Art у самому Minecraft Education. Для цього ми створимо новий проект, я його так і назву «Яєшня». Після цього е, при запуску мені не потрібно, при команді чату напишу я. Далі е, я, мабуть, зроблю е, сам фон біленький, тому мені треба заповнити блоками якийсь білий блок. Швидше за все, що я візьму бетон. Да, він такий білий, симпатичний. Ще біліший, якщо ви захочете, це сніг. Так. А я для очей, мабуть, візьму сніг. Отут от. Так, і почну з шматочків. Тобто я зараз буду ділити на квадраті, в Minecraft ж все квадратне, буду ділити на квадратні шматочки, а тоді це все заповнювати блоками. Дивіться, я білим візьму ось цю частинку, але найвищу, так, найдалі. Хоча, може, тут навіть оцю нижче. Ні, отак візьму. Ось так. Ту частинку, яку я зараз... Ага, ще з цього боку зайвий. Угу, от так. Ту частинку, яку я захопила з темним кольором, до речі, я вже можу його і не брати, от того темного. Е, той блок, який я взяла темним блоком, я все одно темний буду пізніше, і в тому, тій точці, де зараз є світлий, заміню на темний, тому я їх поміняю. Ось цей шматочок візьму. Значить, це в мене по іксу від сім до десяти, значить, сім до десяти. По висоті я дивлюсь вже на чорненький колір циферок. Це вже буде від двох до дванадцяти. два до дванадцяти. Дублюємо. Так, наступний шматочок. Це, мабуть, буде ось такий. Так. Або зараз я подумаю. Так. Ні, ось такий все ж таки. Е, так, це в мене буде по іксу чотири до шість. чотири до шість. А висота чотири, одинадцять. чотири, одинадцять. Так, дублюємо. І ще з цього боку ось цей шматочок лишився. два, три. По Z я не чіпаю, бо вона в мене пласка буде, тому воно мені не треба. І по висоті п'ять, вісім. п'ять, вісім. Є. Так, тепер ми беремо цю частинку. Так, тут уже ось ця частинка. Це одинадцять, дванадцять. Значить, я знову дублюю.
одинадцять, дванадцять. По висоті чотири, одинадцять. Або одинадцять, чотири. Так, і ось цей шматочок біленько лишився. Дублюємо. тринадцять, чотирнадцять. тринадцять, чотирнадцять. По висоті шість, вісім. шість, вісім. Так, і тепер а, всередині, чи це край? Ні, мабуть, ті край обмалюю. Краєчок такий весь. З яких це блоків брати? Мабуть, чорний бетон чи сірий. Ні, сірий бетон візьму. Але ви ж можете брати свої блоки, не такі, як я беру. Е, так, і почну з того блоку, щоб я точно запам'ятала, де я починаю, щоб там закінчити. Ось цей шматочок. Це у мене один по іксу, і він не змінюється в даному випадку один, один. По y це буде шість, сім. шість, сім. Угу. Дублюємо. Е, так, по одному блоку мені брати заповнити блоками дуже незручно, от прям дуже. Тому я думаю, що я оці буду пропускати по одному, потім я окремо їх е, використаю по одному блоку. Тепер візьму це заповнити блоками. Так, я здублювала. Це в мене чотири до шість. чотири до шість. По висоті буде три, три. Дублюємо. Ось цей ще широкий. вісім, десять. вісім, десять. По висоті один, один. Тобто в мене трошки над землею воно буде літати. Дублюємо. Ось цей. Це по іксу одинадцять, одинадцять. По y два, три. Дублюємо. Ось цей. Це тринадцять, чотирнадцять. По висоті п'ять, п'ять. Дублюємо. Ось цей шматочок. тринадцять, чотирнадцять. А, це ж я його брала. Так, п'ятнадцять, п'ятнадцять ось цей. п'ятнадцять, п'ятнадцять. По висоті шість, сім. Дублюємо. Ось цей шматочок. Це дванадцять, дванадцять по іксу. І по y десять, одинадцять.
Так, дублюємо. Ось цей такий широкий. десять, сім. десять, сім. Висота тринадцять, тринадцять. Так, дублюємо. Ось цей шматочок. Це п'ять, чотири. Висота одинадцять, одинадцять. Дублюємо. І ось тут три, три, три. І висота дев'ять, десять. Є. Так, тепер ще в мене для заповнити блоками буде отам, де жовтенька мордочка. Ось це все буде жовте. Чи ні, мені краще, мабуть, оцей прямокутничок, потім наверх іншими буду заповнювати. Так, я, мабуть, так зроблю. Дублюю. Жовтенький. Не то. Е, по іксу сім, дев'ять. По Y по висоті п'ять, десять. десять залишається. Так, і наступний шматочок. Зараз я подумаю, мабуть, це буде ось цей. Так, мабуть, це буде цей. І тут мені треба взяти п'ять, одинадцять і висота сім, вісім. Бачите, я не вмостила сюди ось цей жовтенький, цей жовтенький, цей помаранчевий, цей помаранчевий. Коли я буду робити очі, я буду робити оці краєчки, я тоді пригадаю, що мені треба ще оці чотири блока. Якщо я забуду, я можу там собі позначити якимсь, наприклад, там поставити, що ці блоки у мене ще не взяті. Наприклад, я можу їх промалювати собі такими підказочками на самій схемі. Це не обов'язково, це щоб я не забулася. От. <laughs> Знаєте, як вишивка, можна, до речі, вишити яєчню потім собі десь. Так, і тепер е, я починаю заповнити блоками очі. Це останні заповнити блоками, які мені тут ще потрібні. А, ще ж ці будуть по одному, помаранчеві, тому що вони помаранчевого кольору. От чому вони будуть не повторюватись. Е, добре, що про це згадали, інакше було б потім на картинці не так. Прийшлось би думати, де вони ділись. Е, це заповнити блоками у мене буде чорний бетон. Це тут, де очі. Я візьму повний квадрат і цей повний квадрат, а потім наверх поставлю по одному біленькому. Так, по іксу шість, сім, шість, сім. По висоті сім, вісім. сім, вісім вже є. Чудово, дублюємо. Ще один блок ось тут. По іксу буде дев'ять, десять. дев'ять, десять. Є. Далі пішли всі по одному блоку. Беремо блоки, розмістить один блок. І біленький, я казала, я буду брати сніг, він найбіліший. Це буде для ока. Ось для цієї, для цієї точечки це шість, вісім. шість, вісім. Всюди зеточки минулі, бачите, їх не чіпала ніде. Так, одне очко, друге очко. дев'ять, вісім. дев'ять, вісім. Так, тепер підуть жовтенькі. Жовтенькі вони в мене були бетон. Так, жовтенький бетон. шість, дев'ять. шість, дев'ять. Дублюємо. Ось це. десять, дев'ять. Дублюємо. Помаранчевенький. Помаранчевий. Цемент, в принципі, тут не буде падати. Він такий симпатичного кольору. Я візьму все-таки цемент. Так, цемент буде помаранчевим. Але, знаєте, якщо ви все з цементу, то у вас все попадає. Треба тільки якісь окремі елементи, які вже на щось спираються, щоб вони не впали. У мене вони будуть спиратися на оцю білу основу із білої вовни. Я ж білу вовну брала, чи я білий бетон? А, я білий бетон. Вже й забула, що я брала. Ось скільки ми коду написали. Так, це буде п'ять, сім. п'ять, сім. Дублюємо. Ось ця частинка з цього боку одинадцять, сім. Дублюємо. Ось ця щічка це десять, шість. Дублюємо. Ось ця частинка це шість, шість. Є. Так, оці от брали, це брали, це брали. Тепер оці сіри навколо. Це в мене був... Ой, який же ж це був в мене бетон? Сірий бетон. Давайте я повернусь. <laughs> Я забулась. Що це в мене було за матеріал? Сірий бетон. Є. Це є теж сірий бетон. Перевірю. Сірий бетон. Все, прекрасно. Не буде відрізнятися по кольорам. Почну із цього блоку. два, п'ять.
Останні штрихи, нам залишився один останній матеріал. Це розмістити по бочкам. три, чотири. три, чотири. Угу. Тепер сім, два. Дублюємо. сім, два. Є. Дублюємо. дванадцять, чотири. дванадцять, чотири. Дублюємо. чотирнадцять, вісім. чотирнадцять, вісім. Дублюємо. тринадцять, дев'ять. тринадцять, дев'ять. Дублюємо. одинадцять, дванадцять. Дублюємо. шість, дванадцять. Дублюємо. І останній блок лишився два, вісім. Оскільки блоків багато. І я точно маю бути впевнена, коли можна рухати свого гравця, який буде зараз перевіряти цей код. Тому я пропоную е, зараз поставити собі ось тут в блоках, гравець. От тут в блоках є сказати смайлика, що коли запишеться мені в чаті смайлик, я знатиму, що я можу рухатися. Так, як я починала код з якої команди? <laughs> Зараз. Я, команда я. Запускаємо. Так, у мене вже, бачите, в чайлик, в чаті написаний смайлик. Ось от в чаті вже є смайлик. Я рухаюсь в бік і дивлюсь на свій результат. Перевіряю, чи немає помилок. Ні, здається, все ок. Дивіться, якщо ви хочете, щоб було виражені більше квадратики самої яєшні, ви можете ось тут замінити на кварц. Так? Можливо, вже з самого початку брали кварц. От, взагалі, ви можете якісь блоки, щоб вони світилися. Наприклад, там, де очки. Тобто зараз я такий варіант інший зроблю і покажу, як би це можна було б ще побачити. Так, наприклад, де в мене є о, оті, що світяться, ось очі, я можу взяти в кінці, так, тільки з жовтеньким відтінком, це яєшня, я візьму очки, щоб світилися. Так, і зараз трошечки вбік покажу інший варіант.
Тобто я поміняла матеріали, смайлик засвітився, і тепер ось з іншими матеріалами це виглядає ось так. Ось дві яєшні. Тобто вибирайте той, який вам більше подобається, і експериментуйте з матеріалом. Може, взагалі у вас дуже-дуже цікаве вийде. Я вам вдячна за те, що ви працювали зі мною. І до наступних зустрічей. Пока!